Доброго здоров'я! Значить, тут трошки ще докреслив е, схему, чесно кажучи, нема трошки бажання там її всю креслити. Значить, е, як можливо замітили, не замітили, не знаю, дивіться, докреслено. Е, плавний запуск складається от з цього ре-, цієї реле і цього от резистора ер один. Значить, на платі воно і разом теж розташоване. Ось цей резистор. Такий він з заводу йде ер один зеленого кольору. Там зараз я не маю, ставлю вже білі цементні, там багато хто різні їх тулить. Значить, і реле, от таке от реле теж стандартне, двадцять чотири вольти. Ось воно тут зображено. Це от реле і це його контакти. Так. Ось це реле і цей резистор. Реле котушка і контакти паралельно цьому резистору. Значить, якщо оцей чорний резистор, багато хто буває проблеми, що горить резистор, його недосвідчені або недосвідчені міняють, переважно це електрики, і знов включають, і він знов горить. І не знають, що робити, потім починається наступне. Починають міняти конденсатори, тому що коли ставлять ось тут плюс-мінус заміряти, воно, звісно, показує коротке замикання. Насправді це все йде паралельно транзисторам, транзистор горить, ну, один, два, три, чотири, переважно два, три горять, і воно, виходить, от коротке замикання тут створюється між ними, вони всі йдуть паралельно, потім схему докреслю, ще їх зображу, тоді буде видно. Зараз на схемі цього нема. Ну і, в принципі, тоді от виходить, отут теж коротке замикання. І заміна цього резистора проблеми не рішає. Бувають випадки дуже-дуже рідкісні, ну десь два-три на тисячу, коли оцей резистор горить. Але це в більшості буває, коли там проблема з вилкою або розеткою, вона погано контачить і тоді горить цей резистор. Тоді заміна резистора допомагає. В інших випадках в більшості е, цей резистор горить вже як наслідок, тобто як запобіжник, типу запобіжника. Він ще тут грає таку функцію. Так що так от, ну, через той резистор відбувається зарядка оцих от конденсаторів. І якщо цей резистор згорів, бажано ставити такий же самий резистор сорок сім ом або, ну, там можна десь п'ятдесят шістдесят ом до сто ом, не більше як сто, тому бо в такому випадку будуть довго заряджатися резистори, оскільки, ну, і будуть довго заряджатися оці конденсатори, ці от електроліти, які на цій от платі розташовані отут знизу. Два, два їх тут є. Ось вони тут зображені, один другий. І так, якщо цей резистор за великого опору, довго заряджаються конденсатори, і коли під час зарядки конденсатора цей резистор починає нагріватися, він починає нагріватися і буває випадки, що він перегорає, горить. Ну або ж дуже довго заряджаються і не, не можуть зарядитися нормально конденсатори. Не відбувається запуск і так далі. Тому і навпаки, якщо поставити за малого опору резистор, то конденсатори будуть зашвидко заряджатися, і в такому випадку може теж там спрацювати автомат або там підгоряння і так далі, тому що дуже швидко конденсатори будуть заряджатися. Тому його бажано ставити оптимальний варіант сорок сім ом, але максимальний це до ста ом, там вісімдесят дев'яносто. Це для тих випадків, якщо захочете якісь менш потужні ставити послідовно, можна поставити там, наприклад, по двадцять два ома чи по тридцять три ома два резистора двохватні радянські. Переважно радянські ще в багатьох радіолюбителів є.
Коли немає імпортного, можна їх ставити, там їх комбінувати. Навіть два штуки, навіть три штуки. Я свого часу колись е, ще теж як там пробував, починав, дивився, теж їх там підкидав різні, комбінував варіанти. І, е, в принципі, воно запускається і працює. Но просто перше — це естетика, і друге, там, ну, радянські резистори, вони вже не нові в більшості, а з короткими виводами, звідкись випаяні з плат. І виходить така от, ну, штучка на платі. Ну, естетика раз і якість монтажу два. Тобто на це треба звертати увагу. А все решта, все решта, інші варіанти там, ну, на рахунок того, що працювати буде, буде, буде працювати. Но перед тим, як міняти цей резистор, ось тут от перевірити, чи немає короткого замикання. Все, якщо нема, міняєте, і апарат буде працювати. Далі, е, по схемі. Значить, оцей от е, е, роз'ємчик, він є на цій платі, якщо дивитися, він розташований ось е, тут. Звідси він випаяний, але він тут е, є, якщо плата тільки що знята. Так, е, або буває, що е, він тут просто е, запаяні два виводи. Переважно тут стоїть завжди роз'єм, але там роз'єм буває, що шкодиться, там випаюють його, демонтовують і в такому випадку ставлять, звичайно, запаюють, так як отут, ось цим, ось цим от варіантом. Бачите, тут от два виводи йде від трансформатора і вони є просто запаяні. То звідси знімається живлення з трансформатора силового, і коли вже апарат запустився, він живить е, якби оцю от електронну частину. Всю електронну частину, яка отут от розташована, і в попередніх відео я вже змалював оця от їх, його схема. Тобто е, блоку керування, чи схеми керування можна так назвати. Значить, живлення звідси йде на стабілізатор і живить оцей стабілізатор. Перше включення, перше включення, коли ви тільки включили вимикач, через цей резистор пішла зарядка конденсаторів, конденсатори зарядилися, і через цих два послідовно резистори е, напруга подається на стабілізатор напруги, і з стабілізатора е, йде далі на схему. На мікросхему ШИМ, і це все діло запускається, це все діло працює. Так, резистори оці ер п'ять, ер шість по тринадцять кілоом. Або е, тут бачу вже тридцять три кілоома, напевно, має бути не тринадцять. Щось я помилився. Ось вони два йде, ер п'ять, ер шість. Два таких от двох ватних резистора стоять разом. Буває теж випадки, що е, ну, дуже рідко, але частіше е, ці от резистори ще горять, ніж оцей от резистор просто. В такому випадку той резистор буде цілий, а оцей от один з резисторів буде підгорений. То тоді теж його заміна е, вирішує проблему. Ну, рідкісні випадки, коли ще проблема через цей резистор буває з мікросхемою. Переважно вирішення цього, заміна цього резистора проблему рішає, і апарат запускається. Ну це теж е, ну, не частий випадок, а рідкісні випадки бувають. Значить так. І так, е, запуск сюди напруга подається. Перший запуск сюди через ці резистори на стабілізатор, стабілізатора на схему. Схема керування, тобто ШИМ, мікросхема запускає транзистори. Транзистори починають працювати, появляється напруга на трансформаторі силовому, і відповідно з трансформатора подається напруга на вихід зварювального апарата і сюди. Звідси вона починає е, живити цю реле, реле запуска, реле замикає ці контакти, і тоді дозарядка відбувається конденсаторів, і апарат працює, в принципі, справно, так як воно має бути. На передній панелі загорається білий світлодіод. Тобто апарат працює і готовий працювати. От таким от чином. Надіюся, добре пояснив, все зрозуміло. Тут, як бачите, стабілізатор підпертий додатково ще транзистором, тобто, коли напруга вже подається від цього основного джерела живлення, тут двадцять чотири вольти, він е, трошки присідає, опускає, приземляє, можна сказати так, напругу, щоб стабілізатор видавав рівно таку напругу, яку треба для роботи мікросхеми і цих, е, і цих от, е, цієї мікросхеми операційних підсилювачів. Вона є здвоєна. Ось тут, хто попереднє відео не дивився, оце от е, е, шим і це операційник. Так, це шим, а це операційник. Ось воно. Шим, операційник. Цей операційник зображений отут в вигляді двох блоків, тому що в цій мікросхемі розміщено два е,